Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
В студії каналу «Рада» ми продовжуємо єдині новини.
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій.
дванадцята в Україні. Сьогодні вже сто вісімдесят третя доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон провідних телеканалів нашої країни «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Дістали до Київщини. Вранці Росія двічі обстріляла ракетами одну з громад Вишгородського району Київської області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Жертв та поранених серед цивільного населення немає. Касетними боєприпасами із реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С» ворог накрив і Дніпропетровщину. Постраждав металургійний район Кривого Рогу. Голова Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул закликав жителів регіону пересуватися по місту обережно, адже можна натрапити на боєприпаси, що не розірвалися. В селищі Чаплине завершилися рятувально-пошукові роботи. Про це повідомив заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Він зазначив, що внаслідок обстрілу житлового сектору та залізничної станції загинуло двадцять п'ять осіб, зокрема двоє дітей. Більше знає наша кореспондентка Валерія Холодова. Вона з нами зараз наживо з Дніпропетровської області. Лєро, вітаю. Які подробиці ти можеш нам повідомити?
Вітаю, Андрію. Хочу сказати, що цієї ночі знову продовжилися обстріли Дніпропетровщини. Атакували чотири райони – Криворізький, Синельниківський, Нікопольський та Дніпровський. Також протягом ночі тривали пошукові роботи у селищі Чаплине Синельниківського району. Там ворог атакував залізничну станцію та приватний, приватні будинки, розташовані поруч. Дійсно відомо наразі про двадцять п'ять загиблих людей, серед них дві дитини, одна загинула під завалами власного будинку, інша згоріла в автомобілі, який також знаходився поруч зі станцією. Вночі по Синельниківському району опівночі знову був нанесений удар, постраждали восьмеро людей, серед яких знову ж таки діти. Давайте послухаємо пряму мову представника служби з надзвичайних ситуацій.
Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є вісім постраждалих. Серед них три дівчинки, найменшої всього два роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості.
Хочу сказати, що наразі усіх мешканців Дніпропетровщини закликають здавати кров, адже цього дуже потребують поранені, власне, під час теракту у Чаплина. Також вночі ворог атакував Криворізький та Нікопольський райони, там обійшлося без постраждалих. І також відомо, що по Дніпровському району була випущена ракета, втім сили нашої протиповітряної оборони її збили. Наразі ж це вся інформація. Андрію, тобі слово.
Лєро, дякую. Це була наша кореспондентка Валерія Холодова з останніми подробицями обстрілів Дніпропетровщини. У Миколаєві через російські обстріли пошкоджені приблизно шістсот багатоквартирних будинків. Це тисячі вибитих вікон, понівечених дверей та квартир. В деяких будівлях зруйновані покрівлі, оздоблення та стіни. Водночас у багатьох будинках залишаються досі мешканці. Як їм вдається налагодити побут після прильотів ракет та чи ремонтують комунальники вікна та двері в квартирах, звідки виїхали люди, дізнавалася Наталія Якобсон.
Сильнейший, пресильнейший взрыв, падает на меня металлическая дверь со дверками соседей.
Выбило?
Выбила.
Пані Людмила пригадує ніч на третє серпня. Саме тоді прямісінько під будинок, в якому вона мешкає, прилетіла ворожа ракета. Вікна квартири жінки виходять у двір. Її оселю майже не зачепило вибуховою хвилею. А от сусідам з протилежного боку пощастило менше.
Конечно, очень пострадала квартира со стороны проспекта. Это, конечно, было ужасно.
Пані Людмила очолює об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у цій багатоповерхівці. Каже, до війни встигли багато зробити. Замінили комунікації та утеплили фасад. Мали багато планів на майбутнє. Тепер всі зусилля доведеться спрямувати на усунення наслідків ворожих обстрілів.
Наши люди отзывчивые, мы организовали на крыше это вот уборку, потому что там камни были в два кулака моих, понимаете, это с такой силой. Потом, значит, выбросила, видно, часть ракеты, метра полтора, наверное, в диаметре. И вот это выкинула на пятнадцатый этаж.
Мешканці багатоповерхівки розповідають, за кілька хвилин після вибухів на місце обстрілу приїжджають рятувальники, поліція, комунальні служби. Власникам поруйнованих квартир видають плівку для вікон.
Плівку видали нам. Хто? Наші місцеві е, влада, напевне, що так. Департамент, так. А батьки почули, батьки моїх учнів почули, що таке трапилось в моєму домі. І два батьки приїхали і допомогли мені це зробити.
Керівник Миколаївського міського департаменту Ж К Г каже, плівку та дерев'яні плити мешканцям пошкоджених будинків видають на місці обстрілу, тільки як тимчасові засоби.
В принципі, заходи по всім сферам ідентичні. Це закриття плівкою, закриття плитами О С Б і накриття брезентами. Після цього вже технічне обстеження і виконання робот там, де можливо, з відновлення.
Щоб в оселях миколаївців зберігалося тепло у холодну пору, комунальники почали закривати розбиті вікна дерев'яними дошками. Просвіти щільно забивають та проклеюють силіконом. Працівники керуючих компаній перш за все лагодять вікна у тих помешканнях, звідки виїхали господарі. Наприклад, тільки в цьому будинку протягом одного дня вони закрили сімдесят вікон.
Очень многих домах очень много выбито. Но мы всем своим жильцам поможем. К отопительному сезону мы как можно больше закроем окон, сэкономим людям тепло. Где есть возможность, мы заходим в квартиры, где нам жильцы предоставляют. Нет, значит, мы закрываем с улицы.
Кошти на витратні матеріали міська влада виділяє з резервного фонду. Заявки на отримання такої допомоги можуть залишати не тільки мешканці квартир багатоповерхівок, а й власники приватних будинків. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Штурм захлинувся. Протягом минулої доби російські війська намагалися провести кілька наступів на Донбасі. Усі виявилися невдалими. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, відступили окупанти на Слов'янському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. На Харківському ворог здійснював обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії по лінії зіткнення. На Запорізькому завдав авіаударів неподалік Оріхового, Гуляйпільського та Щербаків. А от на Волинському, Поліському та Сіверському напрямках ситуація залишилася без змін. Починаючи від двадцять першого березня, Збройні сили України відвоювали в окупантів територію площею приблизно сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів. Про це пишуть експерти Американського інституту вивчення війни. Така територія більша за площу Данії. А з часу відновлення наступальних операцій в липні за останні тридцять дев'ять днів окупанти захопили лише один відсоток від втраченого. Це майже чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів. В інституті зазначають, що російські війська не можуть перетворити обмежені тактичні успіхи на ширші оперативні, а їхні наступальні операції на сході України досягають кульмінації. Водночас в Росії не припиняють спроб поповнити свої втрати в Україні за рахунок набору найманців з віддалених регіонів Російської Федерації. Місцеві чиновники активізували рекламу щодо призову, так як протягом цього літа зменшилася кількість бажаючих їхати воювати в Україну.
Росія посилює військову присутність на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Бронетранспортери тут розгорнули в районі шістдесяти метрів від п'ятого реактору станції. Тому основними ризиками залишаються збої в роботі систем охолодження реакторів та можливість пошкодження резервного джерела живлення. Також Росія розробила детальний план відключення ЗАЕС від енергомережі України, ставлячи під удар вихід з ладу систем охолодження. Про це в інтерв'ю The Guardian застеріг президент «Енергоатому» Петро Котін. Переконливий наступ та стійкість в обороні. Саме за піхотою закріплений обов'язок штурму та зачистки від ворога відвойованих територій. Чим озброєні нині українські піхотинці та яким є їхнє життя на передовій? Дивіться далі.
Саме піхотинці штурмують та зачищають від ворога українські міста та села, закріплюються й утримують їх. На їхні плечі покладається безліч задач.
Перше – це недопущення ворога приблизитися до наших позицій, виявлення ворожої техніки, звідки вони ведуть вогонь і докладуємо координати.
Наші піхотинці постійно взаємодіють з іншими підрозділами, зокрема з артилерією.
Думаю, що без неї буде плохо. Ми, ми тут вже не стояли без артилерії. Це старший брат наш.
У вільний час військові встигають обладнувати позиції, бліндажі та ще й готувати дуже смачні страви. При цьому вони завжди готові до бою.
Зараз майже на всіх позиціях наші бійці мають західні зразки озброєння. Вони впевнені, що в потрібний момент вони їх точно не підведуть.
Тут ми побачили британські анлави та німецькі панцерфаусти.
Наразі маємо західне озброєння. В бою, правда, не використовували ще, але пройшли навчання і маємо навики їм користуватися.
Окрім української та іноземної зброї, наші військовослужбовці мають ще й трофейну техніку, як, наприклад, Б Т Р вісімдесят два А. Їх бійці називають кацапською волонтеркою.
Ця бронемашина нам досталась як трофейна, именно на наш этот самий підрозділ, але не ми її достали, этот самий, наші хлопці достали її в бої. Но зараз вона в нашому руководстві, типа, виконувати бойові завдання на ній, тобто этот самий, наш екіпаж, і ми будемо працювати.
У всіх підрозділів Збройних сил України одна мета – перемога. І ми зробимо усе, щоб її досягти.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру одному з колишніх заступників голови правління Євробанку. Про це повідомили в прес-службі Д Б Р. Його підозрюють у розкраданні чотирьохсот двадцяти мільйонів гривень. Гроші вдалося наварити на укладанні підробних договорів купівлі-продажу цінних паперів, кредитних та іпотечних угод.
Для надання фіктивним договорам вигляду законної діяльності, серед іншого, як заставне майно, використовувалися земельні ділянки та офісні приміщення, вартість яких умисно завищена більш ніж у сім разів. Одному з керівників Євробанку повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах.
Російські військові за півроку війни вбили в Україні вісімнадцять цивільних медичних працівників. Ще п'ятдесят дев'ять мають важкі поранення та зараз лікуються. Про це розповів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в інтерв'ю ер бе ка Україна. Крім того, окупанти повністю зруйнували сто двадцять три медичні заклади. Відновити їх вже неможливо. Загалом же обстрілами пошкоджено понад дев'ятсот закладів охорони здоров'я. Також виведено з ладу майже дев'яносто карет швидкої допомоги. двісті сорок одну швидку окупанти просто вкрали. Пошкоджені і більше півтисячі аптек, а майже п'ятдесят зруйновано повністю. Ляшко додав, що наразі неможливо оцінити збитки медичної сфери на окупованих територіях. Місто Кривий Ріг на сімдесят відсотків готовий до опалювального сезону. Район майже на дев'яносто відсотків. У містах і селах Криворіжжя більшість людей перейшли на альтернативні види опалення, хоча газове досі і переважає. Як громади готуються до життя в осінньо-зимовий період, розкажуть наші кореспонденти.
Пані Наталія живе у прифронтовому місті. Вдома має газове опалення, як і більшість сусідів. Чи будуть з газом, не впевнена. Тож, щоби не замерзнути, купила електрообігрівач і запаслася дровами для каміну.
Ми будемо готові до всього. Вот. Ну, будемо дивитися, ну, надіємося все-таки, що будемо з газом. Хай воно буде вісімнадцять градусів, хай буде сімнадцять. Будемо одягатися, будемо два одіяла брати.
У будинках Криворізького району переважно індивідуальне опалення. Соціальні об'єкти теплом забезпечують котельні. У лікарні, що неподалік від лінії фронту, побоюються, що опалювальний сезон їм зірвуть окупанти. Бо населений пункт майже постійно під ворожими обстрілами, тож вирішили систему теплозабезпечення переобладнати і прокласти труби під землею, щоби не пошкодило осколками від снарядів. До того ж, так буде енергоефективніше.
Мы решили в этом году сделать, перенести, скажем, трассу под землю, что будет соединять два корпуса между собой и, соответственно, минимизировать потери и, скажем, не будет такой м, груз финансовый на бюджетную сферу.
До опалювального сезону готують і школи. Хоча вчитимуться діти з дому, системи в котельнях тримають у належному стані.
Сподіваємось на те, що В будущому, ми в майбутньому вийдемо офлайн навчання, тому ми підготовили наші і електрокотельні, де у нас є два електрокотла, повністю готові в експлуатацію.
Як альтернативу газовому опаленню люди купують дрова та вугілля. Дехто подбав про кілька джерел тепла одночасно. Пан Іван встановив котел на дровах, окрім опалення газом, і планує встановити сонячні панелі, щоб перейти на електроопалення.
Дрова ще поки не закупив, тільки планую. Кажуть, ціна піднялася, але так і планую. В основному в день у мене використовується газовий котел, а в нічний час це дров'яне опалення.
Навесні та влітку російські окупанти не раз обстрілювали газові магістралі у Криворізькому районі, але комунальники намагалися якомога швидше лагодити труби.
У нас найбільше страждає по газопостачанню Мар'їнська і Велика Костромка. Наразі після останнього великого такого обстрілу до сих пір не відремонтований вузол газопостачання, це П Б Костромки, на превеликий жаль, але газове господарство намагається і докладає максимально зусиль для вирішення цього питання.
Ми прифронтова зона, служби готові повністю. Якщо взяти аналогію і практику попередніх обстрілів, по-перше, ми з кожного обстрілу виносимо нові уроки і більш стаємо готові.
І військові, і правоохоронці припускають, росіяни намагатимуться руйнувати комунальні об'єкти в опалювальний сезон. Тому люди готуються у холоди користуватися всіма можливими джерелами тепла. Катерина та Артем Весько, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «ЮА разом» продовжать мої колеги Тетяна Гончарова та Вадим Колодійчук. Друзі, вітаю, дуже радий вас бачити. Вам слово.
Андрію, вітаємо. Вітаємо всіх наших глядачів. В цій годині ми будемо говорити про закон про медіа, а також про стан системи охорони здоров'я. Лишайтеся, будь ласка, з нами.
двадцять п'яте серпня. День Охтирки. Україна незламна.